І всім привіт, народ! З вами я, Люцифер, і це ігри мого дитинства. І зараз у нас на черзі така гра, як Та-да-да-дам, Хроніки Нарнії. Лев, колдунья та е, чарівна шафа. Во! М, згадав я і про цю гру, що також в неї грав. І вона доволі класна. Причому, причому я перевіряв запис, і тут є широкий формат. Тому навіть і дивитися це буде більш приємніше, ніж оце обрізане, угловате і так далі. Да. І тут прикол в тому, єдине, що а, в стандарті воно починає зразу з гри. Так, настройки. А ну. Так. Е... Так. Отут точно має бути м- все добре. Шикарно, давайте починати нову гру. Вже якраз в хорошому розширенні, без... Окей, окей, добре. Так, і починаємо. А, що мені ще подобається, тут приємне таке, це те, що... Ого. Серйозно? Що то як я пробував, я про це якось і не здогадувався, що можна і від, від цих бити. Так от. Зараз тут у нас е, бомбьожка, всі діла. І десь там я абсолютно впевнений в тому, що молодий Том Реддл набуває свій страх смерті. І десь доктор з е, сексуальною помощницею теж бореться з мальчиком в противогазе. Так. Та ти диви.
Мальчики, скорее найдите своих сестер. Ох!
Окей, да без питань, мать, без питань.
Быстрее!
О, ще один щит. Коротше, тут ем, замут в тому, що тут треба збирати е, монетки. За них можна буде купляти е, покращення. І, соответственно, на уровнях також є щити. Для чого щити, я точно не знаю, крім е, цієї. Скажіть, я скажу. Крім оцінки в кінці е, місії. Ну, ви самі побачите. Так.
Как же здесь темно.
Окей, я понял. Господи, просто береш і все лупашиш. Ой, ну тут час, час, час обмаль.
Быстрее, не отставайте.
Пошли, Сьюзен, надо найти Люси.
Сьюзен. Окей. Е, Сьюзен, будемо шукати Люсю.
Так. А в неї прикольні атаки, кстати, подивіться. Такі, типа, піруети. Хоча в реальності, по суті, воно а, трошки, ну, безполезне. Так. Що? Щит. А, їх іще й бити можна, крім того, що світити.
Ты здесь? Мы должны ее разыскать.
Да розищимо, не переживай. Блін, часу обмаль. Півтори хвилини лишилося.
Давай, Люси, нам надо идти.
Бляха. Ем...
Быстрее.
По-моєму, я щось загрався. Да? Та по-любому, да, загрався.
Доски, они слишком слабые, они нас не выдержат.
Так.
Люси, тебе надо как-то перейти на ту сторону.
Окей. Так, Люсі. Люся, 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 Люсія. Так.
Давай, скорее.
Погнали, погнали, народ. Так, умение. Да, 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 да. А... Окей, от. Як я казав, тепер в нього в Пітера є двойний урон. Тобто він у нас е, цей. Е, назвемо його. Да.
Эх, мы не перепрыгнем.
Етакий паладін.
А ну, дай-ка я.
Бугай. Так. Час, хорошо, час нам треба. Якраз час це то, е, чого в нас дуже мало. Опа. Я не знаю чого, але мені ця гра, вона, в принципі, така якась лампова, така приємна. Ну, в принципі, знаєте, є багато ігор по різним фільмам, іграм, і зачасту вони, ну, таке собі, откровенно кажучи, таке собі. А тут ця гра, я не знаю, вона якась така, ну, приємна. От що не скажи, но приємна, лампова. Так, ванна. О, і ще й сральник можна побити, да ти що? Де ще таке можна зустріти? Ладно, давай на нашого бугая. Він у нас прям...
Дети, потушите огонь. Осторожно.
Окей, я знаю, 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 не переживай, мать. Все буде ніштяк. Так. <coughs> Ой.
Сьюзан, у тебя фонарик. Найди ключ.
А нахрена їй ключ? А, он, ключ, да. Так, ну перед цим треба всяку фігню просвітити.
У тебя фонарик. Найди ключ.
Щоб знайти щось.
Льюс, тут темно. Помоги найти ключ.
В якому місці тут темно, мать? Ти що?
Вот, мама.
Впріла? Чи в тебе цей? Там що-то не так? Та нормально все, не стій.
Мам, скорей.
Я бачив фільм, з вами все буде нормально, хорошо. І уровень пройден. Так, призи. двадцять один щит там десь розкидано. Я знайшов десять. Ну, зато монет підві... Фіга собі. Ну, окей. О, це те, що я казав. Рейтинг. Плохо, нормально, хорошо, очень хорошо, великолепно, плохо, нормально. Очень хорошо. Дуже добре, дуже добре. Так, зберегти, да. Да. А, то, коротше, не звертайте. А, во. То, як ми будемо вибирати рівні. Так, да. Загрузити.
Люси! Я тебя не вижу!
А на що тобі її бачити?
Люси! Надо найти Люси!
Да, без питань не йдемо на рішення, бо...
Ваше Величество!
Что ж, ты знаешь, что делать.
Опа, чик-чирик, і тут типа нам твіст.
Ах, Эдмунд, ты тоже здесь?
Едмунд.
Как же здорово!
Где ты была?
С мистером Тумнусом. Что с тобой? Видок у тебя жуткий.
Ну еще бы! Холод же собачий, надо как-то выбираться отсюда.
Да. В принципі, согласен з е, цим. Е, о. Точ, точно, точно так. Так, це сюди. Тут нам ще треба щит. Е, щит. Є, отлично. Так. Злазь, давай тепер на цього. На нашу бойову мощь. Так. О, тепер в мене є палка. От палку я тут всіх тупо загашу. Так. Е... Блядь. Ага. Поджечь кусти, без питань. Да? Так? Ну ладно, я понтуюся насправді. Типа, я тут просто вже це проходив, то я знаю, в принципі, що тут треба робити. Е, а тут відпусти його. Так. Окей. Полізли. Угу. Отлично. Так, тепер давай сюди лізь. Лазун. Па. А вот и волки. Бам. Так. Можно объединяться. Окей, да. Я, я, я знаю, в принципі, знаю. Що мені тут ще подобається? М, Ой, пробач, так. Ух. Опа. Мохнаті, привет. Хе-хе-хе. Єбой. Так. Чуєш, мала? Давай. Де там той шарик? Стрибай, давай. Побігли, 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 побігли. Так. Давай. Щ... Да побери ти його. Ага. Тут десь ще є три щита, мені треба знайти. Три. А де їх шукати, я хрен його знаю. Опа. Ах, ви ж падли. Хм. Ну нічого. Я даже точим Сігі... Блять, Сігізмунд. Едмундом. Спокійно давай, даю вам звіздюлей. Так. Так, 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 так. Ще один щит. І того нам лишилося ще десь надибати два. А де вони є? Я їбу? Так, Люсі і Едмунд можуть пройти. Окей. Так. Може, тут кусти якісь можна підпалити, чи, чи ще щось. Опа. Не, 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 не. А. Угу. Я поняв, я поняв тебе, братан. Тобто тут, якщо б я їх не підпалив, то вони б вічність би. Стоп. Е... Да. А де ще два щита можуть бути? Я хочу всі зібрати. Люся, блін, сюди йди. Пішли. Давай. Кажу, давай, пішли. А чо, вже все, нельзя чи що? Блядь. Ладно. Фух. Блін, якщо це кінець рівня, я... Да, це кінець рівня, блін, обідно. Ну нічого, нічого. Три щита, в принципі, теж не... Окей, рівень ми пройшли. Що ми маємо? А в смислі чотири? А де я ще один надибав? Непонятно. Ну окей, ладно, ладно. І... Плохо, нормально. Добре, очень добре. Великолепно! Бля, я великолепный.
Так. Храброе серце. Двойной урон позволяє... А, секунду. Так, збільшує здоров'я дітей е, Певенсі. Так, Пітер, Сюзен, Едмунд і Люсі. Окей, постараюсь запомнити вас. Так, окей. Е, да, зберегти. Е, да. Угу. Блін, а тут рівнів так дофіга виходить. Так, ну окей, ми, в принципі, по часу встигаємо пройти ще один. І будемо завершувати нашу першу ознайомчу серію. Якщо вона вам зайде, в принципі, то ставте лайк.
Люси, скорее, нужно вернуться в комнаты.
Почему мне никто не верит?
Ні, ну от цей...
Я не выдумываю.
Та чо ж я його хочу Сігізмундом-то назвати?
Ну хватит, Люси.
Нет, никто мне не верит.
Коротше, ладно, він буде Сігізмунд.
Уйдите от меня.
Все, не, і не їбе.
Нужно найти ее раньше, миссис Макриди.
Окей, найдемо, не переживай. Е... Так. А, не беспокоить професора. <coughs> Ой, перепрошую. Так. Е, ну ладно, нам воно ще аукнеться. Нет. Е... Так, монеточка. Монеточка — це дуже важно. І тут я, в принципі, перший раз, коли проходив, я тут довго рився, а вона отут сидить, прикиньте. Прикиньте. І чо ти убігаєш? Куди ти убігаєш? Зачем? О, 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 пішло, пішло. шістнадцять, йо, пересете. М-да, це біда. Е, а, да, во, отут теж це важливий такий моментик. Угу. Це зібрали. Пам-пам-пам-пам-пам, парам-пам-пам. Так.
А ну пошли вон!
Скорее, прячься.
Слышь. Так, отак, да. Бо тут зараз прибіжить одна психована. І якщо вона нас побачить.
Хм, что это?
Миші. Це були миші. Так. Ей. Ой, перепрошую. Ну, що поробиш, вночі знімаю. Ні, ну мені подобається прям її атаки, такі прям в піруети. Прям відьмачий стиль. Знову контрольна точка. О, шарики. Е...
Какой странный подсвечник.
І понеслась, блядь. Е. Вилітайте нахрен.
Сью, запусти-ка теннисным мячом в окно.
Да без питань, без питань, братан, без питань, я вже це зробив. Ти опоздав. Так. Угу. Ну, тут насправді оцей рівень, він такий м- більш лай- лайтовий. О, ще один щит. Ши- шикарно. Піднялись, опустилися, пройшлись, пробіжалися. А. Ай, блядь. Ах ти ж сволоч. Та йди нахрен. Та м. Так, давай. Так, мінус одна. Ну це в нас бугай, він типа вообще прям. На. Кулаками літучих мишей валить. Ну типа. А, вон ще одна, окей. На, ще закрили. Так, де, де вона? Є, загасили. Так, тепер по хреначимо мебель. Може, тут ще щось буде. Так, тут ні. О, це що, шкаф такий? Я думав, це стінка. Ладно. Ну, благо тут, що мені подобається, є підсказка в вигляді монеток. Тобто йдеш за монетками і все хорошо. Так. Е... Так. Е, окей. Е, де мала? Залітай. Так. Мені тільки не подобається те, що воно не переключає назад на того персонажа. Ах ти ж сволоч. Тут ще одна. Опа, є, загасив. А звідки ви? А, я понял. Ні, ну нічого собі вона метка. На. Так, я поняв. Тут треба всі стульчики. А, бачу. Куди ти кинула? Угу. Так, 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 так. Валимо, валимо, валимо. Воюємо з мебелью. О, там ще, ще м'ячики є, да? Давай, відвинь цей стол. Опа. Что? Палка?
О, та ти що, ти диви. Дати йому в руки меча і все, це ж просто буде машина смерті. Просто машина смерті. Просто смерті, которая любит убивать. О, ще й сундук. Так, ще один приз. Шикарно. Так, це я побив. Е, це б'ється, це не б'ється, хорошо. О, ще диван. Так, гроз... гроза мебелі. Хто дав цьому психопату в руки палку? Він же всіх перехреначить. Так. Пиздюшка, давай, побігла. Ви бачили, як вона епічно це робить? Так. Ага. Так.
Макриди идет.
Не прийде, нічого страшного. Я встигну все захреначити. Та йди нахрен, чортові літучі миші. Так, ладно, давайте, пішли прятатись. Так. Він спрятався, а, ти спряталась, і ти прячешся.
Ох, я точно что-то слышала.
Це миші, я тобі вже казав. Миші, такі здорові, здорові. Так. Ах ти ж падло. На, зага... Загасили.
Эдмунд!
Что?
Когда же ты наконец повзрослеешь?
Я рішив, він Сігісмунд.
Вылезай оттуда, нам пора возвращаться в свою комнату.
Фу.
Скорее же, Эдмунд!
Опа!
Молодцы, идем.
Опа, чик-чирик. Так. Е, монеточки, монеточки, монеточки.
Эд, ты сможешь вскарабкаться по трубе?
Він зможе. Опа, закрили. І получили щиток. Ладно, давай, Ед. Поповз. І... Ну ви бачили? Це ж жесть.
Где он? Куда он девался?
На такій висоті пригнути, відірвати ноги від опори.
Куда же делись эти дети? Что это было?
Ого, это миссис Макриди.
Ех. Все, побігли. Опа, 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 чик-чирик. Реально, хто дав цьому психопату палку в руки? Він же всіх погубить. Він буде убивать.
Так. Ага. І... О. Ну нічого, в принципі, на рахунок часу я не парився. Бо я знаю, куди нам треба, так що... Да. Так що тут нічого страшного нема. І нам треба апаратура. Ну так загалом. Так, і що в нас тут? дев'ять. Ну, половина є. двісті шістдесят монеток. По-моєму, це дофіга. А може, це мало дуже. Чесно, я в душі не знаю. Бо, виходить, я... О, вроді як в дитинстві я пройшов її. Але я не помню. От хоч убити не помню. Ну, типа, я коли скачував її, я помнив оцей рівень з прятками, я помнив той початковий рівень. А, типу... Далі я вообще не грибу. Що і як. Окей, добре, шикарненько. Це ми зробили, що ж. Ну, якраз по часу вже нічого так виходить. А з вами був Люцифер. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Загалом буду радий будь-якій вашій активності. І якщо ви захочете, якщо проявите активність, то я таки буду проходити цю гру до самого побєдного кінця, до останнього рівня, до фіналу. Що ж, всіх люблю, всім па-па!